Друзяки, всім привіт! З вами, як завжди, Женька. Як ви себе почуваєте? Як у вас справи? Що новенького? Розповідайте. Мені також дуже цікаво. Вирішив вам записати відосик наступний, але він не пов'язаний з поїздкою, він пов'язаний з прогулянкою. Так, ці відосики в більшості вам не дуже заходять, але так як цей канал і для мене також в свою чергу знімається, я потім іноді можу передивлятися відео. Так що по-любому цьому відео бути. А від вас сподіваюся на лайк, підписочку поставте, хто ще не підписався, ну і щось там коментуйте. Отож, ближче до деталей. Ми знаходимося в порту Świnoujście. Тут тунель пішов до центру Świnoujście під водою. Знаходимося в Świnoujście. 8 вересня в нас, день неділя. Ми маємо паузу свою, відпочинок, будемо стартувати в понеділок ввечері до Чехії. Обов'язково буде відео, також це вам такий спойлер. Поїдемо до Чехії, повеземо папір. А сьогодні неділя. Повністю день мій, день відпочинку, але, як сказати, активного відпочинку, тому йду на пішохідну прогулянку. План такий: сьогодні пройти досить багато. Скільки, я не знаю, наскільки мене вистачить. Зараз перепливемо до центру Świnoujście паромчиком, а далі підемо до Німеччини, в сторону Німеччини. Вона тут недалеко. Підемо в напрямку містечка Ahlbeck. Ось так-то. Так що вмощуйтесь зручнесенько, беріть щось собі попоїсти і йдемо. А по дорозі я вам розповім багато, як, ні, не цікавого, а свого. Те, що в мене в голові назбиралося. Може, вам буде щось цікаве <laughs> з того. Добре, товариство, вам гарного дня, газуємо і лупашимо.
От ми і в центрі Świnoujście переплили паромчиком, було дуже багато людей, мало машин, багато людей. Зрештою, ще туристичний сезон, дуже достатньо я помітив тих, що на пляж там пливуть загорати по цю сторону. Переплили ми річку Свіна. От. А тепер знаходимося в самісінькому центрі Świnoujście і йдемо в сторону Німеччини, до міста Ahlbeck. Погнали! Купили трошки водички, щоб не засохнути, і газуємо. Трошки вже вибралися до місцевості з лісом, з деревами. Вже сонечко не так по кабіні світить. І це чудово. Водичку ми ще маємо. Як доп'ємо, десь по дорозі ще купимо. Я завжди, як гуляю, то купляю так в середньому 0,7 об'єм або літр, щоб було зручно нести. Більше не купляю об'ємом. Ось так. Рухаємось, друзі, в напрямку Німеччини. І ось. Дуже вважаю корисним ходити. Ну і не те, що я вважаю, це взагалі є якби загальновідомий факт, що ходьба якби це найприродніше, найкорисніше якби процес людини, який якби нам подаровано природою. Коли ми ходимо, там і обмін речовин стає краще, прискорюється, і це корисно впливає на всі там суглоби наші, сустави, костомашечки, м'язи. Особливо м'язи спини, попереку, це, ну і спина в цілому, хребет також. Особливо нам, водіям, які проводимо дуже багато часу в нерухомому стані, сидячи за кермом. Це дуже важливо.
Тому що якщо нічого не робити, то, ну, я так скажу, дуже грубо і образно, в 50 років ви будете виглядати як мішок. З кривою спиною і з всіми витікаючими наслідками. Я не хочу так особисто для себе, тому гуляємо. А, і до речі, за минулий місяць, за серпень, я пройшов чисто в тренуваннях 160 кілометрів. В цілому тренування плюс рух, це те, що годинник зафіксував, 300 кілометрів за серпень місяць. Ось так. Що вам ще хотів похвалитися? А, і я скинув 2 кілограми. Може, по морді видно, що вона менше стала. Ну і прикольно. В цілому все чудово. Скидуємо далі. У мене зараз вага 76,5, це багато. В ідеалі хочу спустити до 70 кг. Тобто кілограм ще мені 6. 6-7 кг треба скинути. Ось так. Тому треба менше жерти, більше рухатись. І все буде добре. Добре, йдемо далі. А там по ту сторону, тик-тик-тик-тик, ну і там видно от палаточки, це все базар. Продають тут шило, мило і патрони, але здебільшого ці тютюнові вироби, цигарки. Тютюн, цигарки. Я так розумію, очевидно, що це все влаштовано на різниці цін в Німеччині і тут в Польщі. І сюди приїжджають з Німеччини люди купляти курива. Враховуючи, що вони курять так паровози від старих до малих, <laughs> то їм цигарки потрібні. Ось так воно виглядає. Дуже багато кіосків. Коротше, такий собі стихійний блошиний ринок.
Так, набрали темп, йдемо собі, розігналися. Що в нас пан 115 показує, спалення жиру йде. Ми не проти. Ось так дорожка обладнана. Це вона йде вело і пішохідна доріжка аж вглиб Німеччини, десь аж кудись туди. Невідомо куди. Так багато зустрічається місць, де купа велосипедів напаркована. А все тому, що там пляж. Це, коротше, люди тут паркують велосипеди і газують на пляж загорати. Схема така. Загалом усе це узбережжя Балтійського моря. Тут от містечко Ahlbeck, німецька сторона, Świnoujście, польська сторона. Це все, по суті, я би сказав, це здоровенний курорт. Це навіть якесь там заповідник, де природоохоронна зона. Тут дуже багато будиночків, готелів, хостелів. Коротше, це дуже круто і дорого тут. Так що ось так. Тут люди відпочивають і кайфують. Ну і ми тут гуляємо. Це я вже доперся до самого містечка Ahlbeck. Позаду 9. Присядемо. Позаду 9 кілометрів маємо. Але це ще далеко навіть не то, що я хотів пройти. Ну, 9 це сюди. А ще ж прийдеться вертатись назад. Тобто, фактично, якщо я подужаю, не здохну, 18 буде. Але це ще не то, що я запланував, тому хвилиночку перепочинку моїм калічкам. Шорти, шкода, закінчились. Приходиться в штанах іти. Але рятує те, що вони тоненькі. Ой, легенькі. Тож, хвилинку перепочинку і йдемо далі. Коліщатко. Таке високе, що в камеру не влазить. О! З того колеса, напевно, і наш паркінг видно, де наша Ренуля стоїть. Ой, добре. Йдемо далі.
Шукаю, де можна воду купити. Капець. Де можна купити, там тільки готівку приймають. Картки не приймають. Що за село не асфальтоване? От якийсь торговий центр <laughs> на причалі знаходиться. Може там, може купимо. А вон паромчики пливуть. Один і другий. Воно. Там порт Świnoujście, бачите? Офігеть. Це ж скільки вертатися? Щастя моєму немає меж. Купив водички і булку. Так що йдемо далі. Будиночки нереально гарні. Та й кожен будиночок подивитися. Затишок, спокій, балкончики. Йо-моє. Тут також по тій стороні. Кожен ранок буде, да, он на тому балкончику. Чай пити, каву. Ідеально. І це люди роблять. Так, я маю трошки води. На кілька кілометрів вистачить. Вже не засохну. Йдемо. Поки що йдемо. Вже позаду маємо 14 кілометрів. Все, браття, я дійшов, за мною кінець велодоріжки, кінець пішохідної доріжки. Далі починається вже лісова дорога. Тому можна вважати, що задачу максимум ми виконали. Дійшли в самий кінець пішохідної доріжки. І таке ха-ха, ця пішохідна доріжка закінчується виходом в пляж. Виявляється, це пляж нудистський. Но <laughs> я цей кошмар побачив, воно мені буде снитися вночі. Там всі такі люди, грубо кажучи, 60 плюс, 70, і ви розумієте, як це все виглядає, тому моя дитяча психіка цього не витримала і Я, так би мовити, одразу <laughs> розвернувся і пішов назад. Це жесть. Ну добре, таке. Кожного свій фетіш по життю, свої приколи, і всі ми теж колись такі будемо, що дай Бог, 60-70 років, не будемо вже так виглядати гарно, як зараз. Це нормально, це природа. Так воно задумано. Коротше, газуємо назад. 16 кілометрів позаду, ну і як мінімум стільки ж само потрібно нам натопати, щоб вернутися до нашої ластівки. Так що сьогодні попахує рекордом. Абсолютним рекордом в моїх піших прогулянках. Добре, полетіли. Полетіли назад, вертаємось. Чи тяжко? Тяжко. 23 кілометри позаду. Знову пляшечка води, то вже допив. І, ви знаєте, сів я на лавочку відпочити і прийшов до висновку, що не треба сідати відпочивати. Бо сідаєш, а потім тяжко розминатися. Ноги болять, дуже тяжко йти, так що будемо йти потрошечки всю дорогу без перестанку. Такі справи. Що скільки не знаю, лишилося до автомобіля, десь кілометрів 10, напевно, є. Мені так здається. Я все ж таки присяду на 10 хвилин, бо вже ноженьки відказують. Кому добре на велосипеді. 24,5 кілометра вже подолали. Фух, тяжко. Але саме тому я йшов дуже далеко в одну сторону, щоб по-любому хочеш не хочеш, а треба вертатися. Бо якби тут була можливість десь повернути ближче, то я би це зробив. Ну, так що все так задумано спеціально. Зараз залізу в кабіну, розповім. Бо навіть говорити нема сил. Вон наша ластівка. Трошки купив смачненького. Сьогодні я заслужив.
Ось таке товариство, а? 31 кілометр. Пім-пім-пім. 6 годин. 6 годин зайняла прогулянка. 31 кілометр і 40 метрів. <laughs> Рекорд. Ну, якщо так зовсім доколупатися, я побив всього-навсього на 10 метрів. У мене мій рекорд був 31,03, а тут 31,04. Звісно, можна було ще зібрати всю силу в кулак, піти десь гуляти, але було впадло. Зрештою, це ще не останній рекорд, я думаю, що я його ще поб'ю. Так що така була прогулянка. Втомився страшенно. Ноги гудять, вони не те, що гудять, а м'язи почали якби пекти, пекти і боліти. Ось якийсь такий стан. І пульс нижче 120, я дивився по годиннику, не падав. 120, 130, отак. Хоча коли свіженький, повний сил, то навіть активна ходьба, то пульс 96, 90 тримається в мене ось так. Коротше, значить, організма втомилась. Ну, ще пак. Добре, друзі. Я б дусі відпочивав. Та й ви також не напрягайтеся, <laughs> що я вам раджу. Зараз трошечки пройде часу, зберу всю силу волі в кулак і змонтую це відео, яке ви зараз дивитесь. А зараз мушу от там вот прийняти горизонтальне положення, тому що просто труба. Попити води і відпочити. Ось такі справи. Свіженька далекобійник натуральний. Мало того, що на машині ще їздить багато, так і пішки ходить. Ну, я собою задоволений особисто, тому що я птиця така, нема настрою, я не ходжу, є настрій, я ходжу. У мене дуже рідко проскакує таке треба, все, збирай там речі і пішов. Ні, в мене таке не працює. Тому я дуже задоволений, що сьогодні всі зірки склалися в купу, побувала в Німеччині. Ох, такі справи. Добре, бережіть себе. До нових зустрічей. А наступне відео пам'ятаєте, так? Рейс до Чехії. Веземо папір. Але деталі в наступному відео. Все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.